Рухаємося далі. І сюди я запрошую наступну нашу спікерку. М-м. Зараз тут на цій сцені ви побачите справжню президентку. Ви готові до цієї зустрічі? Президентка, яка ходить без охорони. Президентка, яка створила себе заново і створила професію для сотень інших. Про шлях, який починається з сумніву та запитань без відповідей. Вона засновниця Дому подології та школи подології. Президентка Асоціації подологів України Оксана Маланчак. Ваші оплески!
Добрий вечір. Не буду довго починати, зразу почну. шістнадцять років, приблизно шістнадцять років назад, я пам'ятаю, коли я зранку проснулася, у мене на оці був дуже великий ячмінь. В той час я вже закінчила інститут, працювала майстром манікюру і педикюру. Я працювала сама на себе, в мене було дуже багато клієнтів, і насправді я тоді дуже добре почувалася. І от я дзвоню до своєї першої клієнтки і кажу до неї: пані Алла, добрий день, вибачте, але в мене такий ячмінь, я нічого не бачу, на жаль, я сьогодні вас не можу прийняти. Вона, звісно, сказала мені, що нічого страшного, але потім додала таку фразу: Оксаночко, запам'ятайте, що для того, щоб відпочивати, не обов'язково хворіти. І знаєте, я не знаю, чи це магія слова «запам'ятайте», але скоріше щось інакше, але цю фразу я запам'ятала насправді на все життя. Дев'ять років назад я вперше познайомилася з остеопатією, і тоді я подумала, що ці люди хворі на голову. І так я думала, що досить довго. І в мене випала можливість випадково бути свідком сеансу. Мене попросили бути перекладачем на сеансі, де жінка не розуміла української, а остеопат не розумів польської мови. І те, що там відбувалося, це було, ну, це, це, це важко зрозуміти, не те, щоб це описати, тому я навіть не буду намагатися. Але цікавість бере своє, і після цього сеансу я підійшла до остеопата і попросила, щоб він зробив то саме зі мною. Ну, звичайно, що в моєму проханні було дуже багато сарказму. І він сказав мені ні. Я така в плані ні. Тобто ні, я гроші заплачу. Ні. Чому ні? Бо ти не готова. Коли будеш готова, тоді прийдеш. Пройшло ще два роки. Я заїхала машиною в паркінг свого будинку і сорок хвилин фізично не могла вийти з машини. На той час у мене вже був свій бізнес, у мене було понад десять працівників, я була досить успішна в своїй сфері. У мене син ходив в школу і кожного дня П'ять разів в тиждень, в мене був зранку маршрут, Погулянка, СКА, Південний, СКА, Погулянка. Хто живе у Львові, той розуміє, який це був маршрут. Ще я була студенткою медичного і після роботи, після обіду їздила на навчання на пари. В той час я вже була розлучена, і так склалося, що на той момент у Львові практично не було нікого, кого я могла би попросити про допомогу. І от тоді в машині, коли моє мудре тіло перестало реагувати на сигнали мого розумного мозку, я чомусь згадала слова пані Алли. А потім витягнула телефон і написала дуже короткий смс. Я готова. Мені у відповідь прийшло таке ж коротке смс із датою і з часом. І вже через два дні в мене був перший сеанс з остеопатом. Я дуже добре пам'ятаю цей сеанс до всіх деталей. Перше, що він мене спитав, розказуй. Я відповіла йому, я замахалась, насправді я відповіла трошки іншим словом, але воно не зовсім цензурне. І він сказав мені, це я бачу. На цьому слові мене просто прорвало. Я так багато плакала, я не могла нічого сказати, я заходилася, з мене виходили всі сльози, які, напевно, накопичилися за всі ці роки, тому що, ну, бо сильні не плачуть, я не могла собі дозволити плакати. А потім він запитав мене, а чому ти вирішила, що ти сильна? І знаєте, я ніколи про це не задумувалася, але в той момент у мене була відповідь, бо так казав мені тато. Коли мені було три роки, я впала в виверку з кип'ятком, в мене було близько шістдесят відсотків опіку, і шанси вижити в мене тоді були дуже невеликі. Настільки невеликі, що мені пошили довге біле плаття, в якому мали похоронити. Потім в цьому платті я була снігурочкою в садочку, бо довге біле плаття тоді була рідкість. Але це було потім, а тоді кожного вечора тато лежав біля мене і говорив мені, ти сильна, ти виживеш. І тоді мені остеопат сказав, тобі потрібна була та сила, щоб вижити, а не щоб загнати зараз себе і здохнути. Ми багато з ним ще про різне розмовляли, обговорювали, а потім він запитав мене, чого ти хочеш. І знаєте, коли в нас в житті накопичується чогось надто багато, то ми чомусь помилково вирішуємо, що ми хочемо цього позбутися. І тоді я сказала, що я хочу перестати бути сильною і хочу стати слабкою. Чомусь я вирішила, що для того, щоб стати слабкою, мені треба знайти когось сильнішого від мене. Хтось, хто почне вирішувати все замість мене, хто почне мої справи вирішувати, приймати за мене рішення, возити Юру в школу, прибирати, складати і ще тисячу всього інших речей, які можна робити. І так я шукала це приблизно два роки. І через два роки я ще раз написала <laughs> смс до свого остеопата, що мені дуже боляче, мене образили, мене образили насправді дуже сильно, і я не знала, що з тим робити. І він запитав мене, ну і що ти плануєш з цим робити? І тоді в мене було так багато енергії, і в мене був план помсти. А помста – це прям такий вибух, не знаю, адреналіну. Я все спланувала, я розказувала, що я буду робити, як я це буду робити. І він задав мені дуже просте питання – для чого?
Ну як для чого? Це ж логічно, потрібно відімстити. Для чого? І оцих для чого було так багато, і я ніяк не могла пояснити для чого, аж поки не відповіла йому, щоб доказати, що я сильніша. Так за чим ти прийшла до мене два роки назад? І тут я зрозуміла, що я не хочу бути слабкою, мені подобається бути сильною. Сила – це те, що в мене є, і те, чого не варто позбуватися. І чого ж насправді ти хочеш, спитав тоді він мене. Я довго пояснювала якимись незрозумілими словами, чого я хочу, я не могла це ніяк пояснити, а потім він мені сказав, це називається жіночність. О, та, це було то слово, яке я, напевно, шукала і чого я хотіла. З того часу дуже багато всього змінилося. Я відростила волосся, я почала ходити на каблуках, у мене з'явилося багато плать, я почала регулярно робити манікюр, ходити до косметолога, у мене з'явилося тисячу баночок, скляночок на полках в ванні, яких ніколи раніше до того не було. Я знала, що таке олійки, скраби, масочки і багато всього інакшого. А також я зробила фотосесію своїх шрамів, які ви мене тоді і образили, і поділилася цією фотосесією в соціальних мережах. Ще приблизно через рік я попала на семінар «Моя гумористична харизма», який, до речі, організовувала Ірина Снітинська. І я пам'ятаю той день, коли побачила рекламу, я не знаю чому, але мені дуже туди треба було, от прям треба було. Я в той же день зареєструвалася, в той же день оплатила, я ще ні на один семінар так швидко не оплачувала і так швидко не попадала. І я пам'ятаю, що я прийшла на цей семінар, сиджу, збоку біля мене сидить якийсь мужчина, він щось говорить, і я дивлюсь на його лису голову і думаю, як би витягнути тих три волоски, які він забув збрити. А потім ввечері ми справді випадково попали з ним на один концерт, а на другий день на семінар зранку, вже зовсім не випадково, я прийшла в платті. Потім через тиждень в платі я пішла на побачення, а пізніше в платі я одягнула в оперний на Джамалу, а потім в Заньковецької на Оксану Муху, а потім філармонію. І ще було дуже багато причин, куди потрібно було одягати плаття. І одного разу він сказав мені, що варто одягнути плаття із відкритою спиною і оголити свої шрами, тому що біль ховати не потрібно. Мені е, складно було це насправді зробити, я думала довго над тим, думала, але в результаті я таки це зробила. І я йшла в платі з відкритою спиною, він збоку йшов і тримав мене за руку, і я тоді розуміла, що які безмежні в мене є можливості, коли ти розумієш, що хтось тримає тебе за руку, коли ти оголяєш свої шрами. І якось так стало все легко, знаєте, ніхто за мене не приймав рішення, але мої рішення почали якось дуже легко мені даватися. У мене з'явилося дуже багато ідей, я почала багато творити. Я чомусь менше працювала, але більше заробляла, мій бізнес активно зростав. Я почала жити, насолоджуватися, і насправді а, в мене з'явилося життя під час війни. І сьогодні рівно два місяці, як він помер.
І після цього в мене були дуже дивні, важливі справи. Мені треба було мити голову, робити укладку. Іноді мені потрібно було це робити два рази в день. Я зранку обов'язково мала б нанести крем, зробити макіяж, змити макіяж, потім ще раз його нанести, червона помада. Я різко схудла, мені потрібні нові речі, плаття. І, знаєте, через місяць я зрозуміла, що ця жіночність, вона реально витягнула мене. А потім я пішла в паломницький тур, який я тільки вчора, позавчора закінчила. І коли я його почала, я згадала про те, що шрами і біль не варто ховати. І все, що я йшла, я проговорювала, транслювала в ефір. І як виявилося, що це було потрібно не тільки мені, а ще й багатьом десяткам інших жінок. І я багато плакала цих два місяці, я <laughs> досі багато плачу. Але ви знаєте, що кожного разу, коли здається, що ти от-от помреш, головне, щоб в тебе було плаття, і тоді ти обов'язково ще будеш снігурочкою.
Головне, щоб це плаття завжди висіло на видному місці, і ви казали, о, саме сьогодні я його одягаю, бо може Снігурочка зайве, може на концерт Джамали, а може і на час історії. І найголовніше, посміхайтеся, вам це пасує. Оплески, друзі, гучно. Гучно оплески Оксана Маланчак, президентка Асоціації подологів України. Мені так сподобалося то. Скажіть, будь ласка, а скільки у вас є, ну так чисто, чисто спитатися, в підпорядкуванні подологів як президента? Там, не знаю, є прем'єр-міністр, може, подологів.
Віце-президент є.
Віце-президент є, так? <laughs> Це чотириста подологів, так?
Нас понад чотириста.
Ну це круто. І ви ними всіма керуєте.
Ну, ми організація громадська, ми спільно.
Ні, ну хтось мусить, раз президент, значить керує. Ну, оплески, оплески ще раз, друзі. Ну і, звісно, подарунки від наших друзів, партнерів, від Юва Energy, Агрос, Практика Слова та Флорі. Ваші оплески. Будь ласка, та будь ласка, будь ласка, бачите, вам ще квіти несуть. Посміхайтеся.